Климакса у тебя нет.
У меня нет.
Прекрасно.
Но у тебя-то есть.
Чего?
Мужской климакс проявляется в понижении уровня тестостерона. Ну, пожалуйста, у тебя грудь выросла. Вот она.
Да нормальная у меня грудь.
Задница стала толще.
Ничего не толстая задница у меня.
Ну, толще, чем десять лет назад.
Я просто поправился весь. Везде, не только задница.
Ну, а что ты такой красный? Приливы.
Какие еще приливы?
Скачок артериального давления, который ощущается как внезапный жар. Ну, а признайся, у тебя... Ты замечал, что быстрее все стало?
Что быстрее?
А, или ты забил уже на эту половую жизнь?
Друже, доброго дня! Вітаю тебе! Зараз це час питання добробуту, здоров'я, енергії, сил, вони стали не просто актуальними, а не дуже важливі. І тут є дві крайності. З однієї сторони, треба мати сили і здоров'я для того, щоб е, тому, хто на фронті, боротися, виборювати, тому, хто цивільний тут, теж мати сили для того, щоб підтримати, прийняти, якщо допомогти, треба допомогти і це робити. Але дві є крайності. З однієї сторони, це треба, з однієї сторони, на часі, ось треба хоч би вижити. До чого це я? Я бачу зараз, що є дві реакції на питання пілкування за своє здоров'я. З однієї сторони, це наші жінки, шановні, ніжні, любимі. Вони пілкуються за себе, за своїх дітей, і чи що, якийсь пшик, якесь щось, вони вже біжуть до лікаря, і тут починається маніпуляція, аналізи, їх ганяють, гроші витягують, і ще не зрозуміло, допоможуть чи ні. І ми, чоловіки, які поки на коліна не впадеш, особливо ми за собою не пілкуємося. І тут є якби дві частини. З однієї сторони, температура тридцять сім, невелика нежить, і, ми, і у нас вже все пропало. От, два кроки до смерті, і тільки завдяки нашим жінкам, у кого вони є, ми себе більш-менш почуваємо, коли виходимо з цього. І є друга крайність, коли більш серйозні такі речі, ми в рот набираємо, мовчимо і розуміємо, що ми сильні, ми повинні саме це зробити. До чого це я? Я бачу проблему, яка зараз на фоні цього стресу, на фоні перенапруження виникає у чоловіків, яким за сорок. І це питання не тільки еректильної дисфункції, а це й питання різне, яке пов'язане з мочеполовою системою, з чоловічою силою. І в цьому є крайності. З однієї сторони, чоловіки втихаря щось шукають якісь рішення в інтернеті, якісь чудо-пігулки, якісь чудо-бади, нариваються на ці проблеми і ще усугубляють це.
Те, що, чим я хочу поділитися за свої більше ніж десять років, в які я провів в цьому питанні нутриціології, оздоровлення чоловічої сили, я бачу, що є необхідність перше звертатися до лікарів, сексопатологів, урологів, проктологів, тому що є проблеми, які пов'язані саме з метаболізмом і з тими порушеннями, які конкретно виливаються вже на п'ятому-десятому році саме в цьому. Є питання загального з, з, ну, метаболізму і того, що проходить в нас. Ми деякі, в деяких питаннях не розуміємо. Ми пашемо, заробляємо, захищаємо і забуваємо, поки не впадемо на одне коліно. Тому звертайтесь до мене, як хто в Києві, у нас є діагностика, є комп'ютерна діагностика, є е, спеціальна людина, яка розбирається і по точку проходить, і теж е, покаже, де які місця треба підтягнути, де підлити масло, як кажуть, де щось підрегулювати, і все буде окей. Але є і питання, які вирішуються завдяки корекції свого життя, прибирання звичок, е, прибирання зайвої ваги, корекції свого харчування, добавлення якихось ферментів, конкретних речей, наприклад, алоє вера, барбаденсис Міллер, яке прочищає сосуди, яке допомагає в всіх обмінних процесах, комплекс мінералів, такі як пробаланс, калій, кальцій, магній, цинк, молібден, супер омега три, яка виводить наслідки стресу і допомагає мембранам працювати в наших, на наших клітин, і такий гриб рейші, який допомагає якраз в процесах тих обмінах і запаленнях, про які ми кажемо. Звертайтесь, ми підберемо рішення. Досвід біля двадцяти років, а моє особисте біля десяти. Команда, яка знає, що робить, і підкаже вам. Не зволікайте, чекаємо на вас. Нехай ваш інструмент, як і цей музикальний інструмент, працює слажено. Але треба його настроїти. І ми в цьому допоможемо. До наступних зустрічей. З вами був Борис Каплін.